За прогнозом синоптиків, умови погоди у перші дні травня будуть визначатися молодим антициклоном «Rixte», який сформується над Польщею і повільно просуватиметься у східному напрямку через Україну протягом понеділка-середи. Під його впливом у першій половині тижня опадів не передбачається, проте вночі температура повітря відчутно знизиться. У західних, центральних, північних та місцями східних областях очікуються заморозки на поверхні ґрунту та місцями у повітрі. Вдень очікується прогрівання повітря до цілком комфортних показників. Дорогі глядачі, напишіть, будь ласка, в коментарях під цим відео, з якої ви області та чи був у вас сьогодні дощ. Ми вам будемо дуже вдячні. А ось вже з другої половини тижня атмосферний тиск почне поступово знижуватися і зросте ймовірність випадання дощів, а на вихідних розпочнеться суттєве похолодання у зв'язку з надходженням арктичного повітря із Скандинавії. В кінці тижня, у вихідні, на тлі циклонічної діяльності очікується нестійка погода з дощами та суттєвим зниженням температури повітря, починаючи із західних та північних областей. Температура повітря в суботу в західних та північних областях вночі плюс 1 плюс 6 градусів, вдень плюс 7 плюс 12, на решті території вночі плюс 5 плюс 10, вдень плюс 13 плюс 18 градусів, у неділю вночі плюс 2 плюс 7, у західній частині заморозки на поверхні ґрунту та в повітрі від 0 до мінус 5 градусів, а вдень плюс 9 плюс 14 градусів тепла. Дякуємо вам за перегляд. Слава Україні!